Другу руку простягай, посмішку усім даруй. Добрий ранок, добрий день, час для ігор, справ, пісень. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи часто ви чуєте такі слова, як добрий день, вітаю, будь ласка, дякую? Чи використовуєте їх у своєму спілкуванні з рідними і друзями? Я впевнена, що використовуєш. А зараз я пропоную пограти в гру «Ввічливі слова». Правила гри такі. Я починаю речення, а ти його продовжуєш.
Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малеча, як стемніло. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи. Будь ласка. Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати. Вибач. Як йдеш вже, має значення сказати до побачення.
Малята, а чи знаєте ви про чарівну силу одного слова «давайте»? Якщо сказати друзям це слово і запропонувати щось зробити, ви зробите це разом. Давайте разом пограємо у гру. Повторіть за мною. Давайте разом розглянемо книжку. Повторіть. Давайте разом складемо іграшки. Давайте разом послухаємо казку Дональда Біссета «Троє кошенят».
Давно жила бабуся, що мала кішку і троє кошенят. Одне кошеня казало «няу», друге казало «няу», а третє казало «гав-гав».
Мама киця дивувалась. Не можна казати гов-гов, каже няу, як всі. Няу, сказало перше кошеня. Няу, сказало друге. Гав-гав, сказало третє кошеня, яке звали Чорнушка. Бабуся дала кішці та двом першим кошенятам молока, а чорнушці кістку. Тобі я дам молока, як навчишся казати няу, промовила стара. Бідолашна чорнушка не любила кісток і не думала піти у світ, чи не навчиться там десь казати няу. Спершу вона зустріла корову. Му, сказала корова, я їм травичку. Чорнушка засумнівалась, чи припаде їй трава до смаку, тож пішла собі далі. Потім вона зустріла маленьку дівчинку і спитала в неї, що та любить їсти. М-м, шоколадні тістечка, бутерброди з джемом і апельсинове желе, відповіла дівча. Чорнушці здавалося, що їй таке не сподобається. Вона зажурилася і почала плакати. Саме в цей час проїздив неподалік паротяг. Чого ти плачеш, кицюню? Спитав він. Бо я голодна і хочу молочка, відповіла Чорнушка. Ой, бідолашна, сказав паротяг, а вугілля тобі не зарадить? Навряд, мовила Чорнушка, та все ж таки покуштувала вугілля, яке їй справді зовсім не сподобалось. У нас на залізниці є й інші машини. Я можу попросити в них бензину для тебе, запропонував паротяг. Однак Чорнушка не любила бензину, тому попрощалась з паротягом і пішла далі. Згодом вона побачила маленького цуцика з його мамою, і раптом цуцик озвався «Няв». Що ти сказав? Перепитала Чорнушка. Няв, відповів собачка. Слухай, а коли я віддам тобі своє гав-гав, що ти даси мені за це? Спитала Чорнушка. Я віддам тобі своє няу, відповів цуцик. Так вони і помінялись. Собачатко побігло до мами і сказало «Гав-гав». Мама зраділа і дала йому кісточку. А Чорнушка подалася додому. Коли вона повернулася, був час під вечірку, і бабуся налила кішці та двом кошенятам молочка. Няу, сказала кішка. Няу, сказало перше кошеня. Няу, сказало друге. Няв, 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 сказала Чорнушка. Тож бабуся налила і їй велике блюдце молока. Мур, промуркотіла кішка. Мур, замурчало перше кошеня. Мур, підхопило друге. Мур, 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 замуркотіла Чорнушка і вихлептала своє молоко. Пригадай, як звали цього котика.
Чорнушка. А чому бабуся не дала кошеняті молока, а дала кісточку? Бабуся хотіла навчити кошенят не порушувати правила.
Скажи, чи бувало у тебе таке, що батьки просили дотримуватись певних правил, а тобі це не подобалось? До побачення, до нових зустрічей!